Школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє.
Я хвилююсь, як ніколи. Перше я йду до школи. Знають всі, що в перший клас я йду перший раз. Любі друзі, я школярка, в соцмережі напишу. І мені поставте лайки, дуже-дуже вас прошу. дев'яносто сьома Запорізька, гімназистів зустріча.
Дев'ять років вас чекають ще невидані дива.
Першу зустрічі ранкові гарний настрій створять нам.
Допоможуть завітати світ науки першачкам. Нові книги, парти нові, нові враження чудові.
Тут цікаво, добре знаю. Тут фантазії політ. Нетерпінням я чекаю, щоб пізнати увесь світ.
Ну що ж, любі наші першачки, бачу, з яким нетерпінням ви чекаєте свій перший урок у житті. Тож вітаю всю нашу гімназичну родину зі святом першого дзвоника. До речі, в цьому році в нашій школі він пролунає вже в сороковий раз. Тож із мрій очікувань, цікавих подій, веселих історій складається новий навчальний рік. І нехай він буде мирним, як той перший у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, легшим, ніж контрольна з математики, і яскравішим, ніж ваші маркери в пеналах. Ще раз вітаю вас зі святом першого дзвоника, а наші вчителі вже готові до зустрічі з вами.
Любі вчителі, бажаємо вам цього року бути не просто трендсеттерами освіти, а справжніми інфлюєнсерами знань. Нехай ваші уроки збирають більше лайків у серцях дітей, ніж будь-які тікток-челенджі.
Вітаємо вас із Днем Знань! Бажаємо, щоб ваша чашка кави була міцнішою за інтернет на уроці Zoom, а натхнення безлімітним, як вайбер-група батьків.
Дорогі наші вчителі, бажаємо вам першого вересня увійти в клас тією самою впевненістю, з якою діти обіцяють, цього року точно все вчити. Хай ваша мудрість завжди перемагає навіть найсміливіші шпаргалки.
Нехай у новому навчальному році все буде складатися як два плюс два, а проблеми множитися лише на нулі.
Шановні вчителі, бажаємо вам у новому навчальному році тримати форму, терпіння залізне, а нерви сталеві, а гумор легкоатлетичний.
Дорогі наші, хай цього року у вас буде більше зізнань у любві до предмета, ніж до сусіда по парті, а ще більше квітів, ніж у сусідки-вчительки.
Любі вчителі, вітаємо вас з Днем Знань. Хай у вашому житті буде лише суперлативний настрій, епічні канікули та безсмертний оптимізм і жодної орфографічної помилки у щасті.
Шановні педагоги, бажаємо, щоб ваші дні були солодкими, як глюкоза, вибуховими лише від сміху, і щоб у шкільній атмосфері завжди панував кисень радості.
Нехай у вашому житті не буде зависання, лише апгрейди радості та натхнення, і щоб учні не плутали Google з домашнім завданням.
Бажаємо, щоб усі ваші дороги були до успіху, а шкільні материки приносили лише теплі кліматичні умови.
Дорогі наші вчителі!
Ми повертаємось у школу, але цього разу ми обіцяємо.
Контрольні не списувати, але це не точно.
Дзвінки не пропускати, хіба що випадково.
А головне слухати вас уважно, принаймні робити вигляд. Зі святом вас, дорогі вчителі!
Зі святом вас, дорогі вчителі!